Вітаю всіх глядачів телеканалу Р Т Б. В ефірі програма «Громадська приймальня». І сьогодні в нас в студії виконуючий обов'язки голови Рівненської обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отож, сьогодні ми говоримо про підсумки соціально-економічного розвитку Рівненщини за перше півріччя, про стан справ у агропромисловому комплексі, про земельну реформу і не тільки. І нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, і всі глядачі можуть приєднатися до нашої розмови. Телефон студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Анатолій Олексійович, давайте розпочнемо з останніх подій. Сьогодні сесія Рівненської, сьогодні сесія Острозької райради, перепрошую, так і не змогла визначитися, чи давати добро на будівництво третього та четвертого енергоблоків Хмельницької атомної. Чи може це рішення якось вплинути, вірніше, відсутність рішення вплинути на добудову двох блоків?
Я хотів би розпочати з того, що на, чи є альтернатива атомній енергетиці, чи, чи немає. Так, можна дати розвитку тепловій енергетиці, вітровій, енергію води використовувати, вітру. Але на сьогодні альтернативи атомній енергетиці немає в Україні. Як по ціні, так і по інших показниках, в тому числі екологічних. Якщо запитати сто чоловік, чи він вважає атомну енергетику перспективною, він дев'яносто дев'ять відповість, що так. І не проти будівництва, але не в себе. В іншій області. Там, чи... Тому реакція людей, я розумію, вона а ще вона посилилась після подій у Японії на Фукусімі. Тому вона зрозуміла. Тому для мене альтернативи будівництву поки що немає. Єдине, з чим я погоджуюсь і з думкою людей, це, звичайно, її безпека. З трьох питань, які би на перше місце поставив би я, коли давати дозвіл, це безпека, друге – безпека і третє – безпека. Безпечна робота атомної станції. Чи вплине, е, згідно законодавства, законодавець передбачив лише громадські слухання, а остаточне рішення щодо будувати чи не будувати блоки приймає Верховна Рада України.
Угу.
Але ми настаємо на тому, що ми до думки нашого населення, звичайно, прислухались. Враховуючи те, що будівництво п'ятого, шостого і наступних блоків на Рівненській атомній електростанції закрите, воно не ставиться до виводу з експлуатації першого, другого, третього, четвертого, тому е, я думаю, що будівництво третього, четвертого на Хмельницькій буде.
Мгм. Зрозуміло. Ну, давайте повернемося все-таки до подій, які стосуються безпосередньо Рівненської області. Рівненщина – аграрний край, тим часом фермери обурюються, що працювати на землі, займатися тваринництвом їм стає дедалі важче. Говорять про високі ставки кредитів, про те, що не зовсім влаштовують їх закупівельні ціни. От що робить обласна влада заради того, аби Рівненщина дійсно була аграрною областю, як вона себе називає?
Стосовно тваринництва, в нас, ну, взагалі у агропромисловий комплекс області налічує сімсот вісімдесят два агропромислових підприємства, які займаються виробництвом е, чи вирощуванням рослинницької продукції. В тому числі чотириста шістнадцять фермерів і більше двохсот тисяч особистих підсобних господарств. Чому я на цих цифрах зупиняюсь? Тому що в нас, якщо взяти на перше серпня, то в області великої рогатої худоби налічується двісті чотирнадцять тисяч голів. І ті, із них населення тримає сто сімдесят тисяч п'ятсот голів великої рогатої худоби, і тільки сорок чотири тисячі – це крупні виробники і невеликі фермерські господарства. Тому в цій частині розвиток тваринництва ми, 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 ми бачимо в двох напрямках. Перше – це створення крупнотоварного виробництва. На прикладі господарства імені Воловика Гощанського району, де планується в цьому році поставити дві тисячі корів на, у, із відповідним над, надсучасним обладнанням, з доїльним зал, доїльними залами, молокопроводами, де, таких як планує Агроекспрес-сервіс в Млинівському районі поставить протягом п'яти років близько вісім-десяти тисяч голів великої рогатої худоби і інших. І другий – це, звичайно, фермерські господарства і населення. Тому для населення основою розвитку тваринництва це, звичайно, закупівельні ціни на молоко.
Ціну на молоко ніхто так просто не дасть без відповідної якості. Тому ми говоримо, що обласні програми підтримки невеликих родинних ферм, фермерських господарств і господарств населення за рахунок е, здешевлення вартості штучного осіменіння. Це перше. Десь ми наполовину готові опла- е, компенсувати вартість. Друге, це, звичайно, створення і підтримка родинних ферм. Той, хто буде тримати три і більше корів, ми готові за рахунок обласного бюджету, районних бюджетів придбувати для них доїльні апарати. Третє, і, можливо, теж таке основне, для того, щоб ціна на молоко була достатня, треба створювати мережу заготівельних сільськогосподарських кооперативів. Для того, щоб молоко зливалося не в бочки, а в холодильники, відповідним чином якість його буде вища і, звичайно, буде вища ціна. І, і враховуючи те, що е, надзвичайно мало в нас зараз громадських пасовищ, культурних пасовищ, ми підемо шляхом е, фінансування програми е, вапнування і залуження, створення нових культурних і громадських пасовищ, де можливо утримувати худобу. Отаким чином ми, ми плануємо займатися.
Зрозуміло. Тим часом підказують мені режисери, що маємо телефонний дзвінок від наших глядачів. Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хто ви? Звідки?
Е, Це пан Василь вас турбує. Я хочу задати гостю запитання таке, чи буде розроблена якась програма по відновленню сільського вуличного освітлення, як це робиться в Тернопільській області? Дякую.
Так, дякую. Пан Василь цікавиться сільським вуличним освітленням, чи буде в нас така програма?
Однозначно, ви знаєте, що, шановний пан Василю, що в цьому році обласна адміністрація разом з районними державними адміністраціями зосередили максимальну суму коштів для влаштування вулиць в сільських, в сільській місцевості. Звичайно, там, де є господар, паралельно із будівництвом і ремонтом вулиць влаштовується і вуличне осві... і вуличне освітлення. Тому е, та, така програма є, якщо це безпосередньо освітлення в, те, в темну пору доби. Якщо ви стали питання, що е, збудовані нові вулиці і до нових будинків у вас немає відповідних ліній електропередачі, то така програма в області є, і вона фінансується з обласного бюджету, що е, забезпечить е, вулич, е, електрострумом новозбудовані вулиці.
Зрозуміло, дякую. Ну, давайте продовжимо тему сільського господарства. От за прогнозами цього року Рівненщину очікує такий чималий врожай. По Україні, кажуть, він взагалі буде найбільший за останні двадцять років. Тим не менше, попри такі оптимістичні прогнози, ціни на хліб зростають. Власне, в чому тут причина?
Так ми розраховуємо, що в цьому році буде, ми очікуємо валовий збір зерна десь в межах сімсот тисяч тонн. В тому числі по сільськогосподарських підприємствах триста вісімдесят — триста дев'яносто тисяч тонн. Це, так, це товарне зерно, яке йде в основному на е, борошно і хлібобулочні вироби. Е, на жаль, у нас практично із третя декада липня і початок серпня були дощовими, дещо стримуються темпи збирання зернових, але ми розраховуємо, що при тих навантаженні на комбайни, які в нас є, їхні, їхньої класності, сучасності, ми максимально десять-дванадцять днів погожих і ми закінчимо збирання ранніх зернових. В структурі ціни на хліб борошно займає сорок відсотків. Все інше – це заробітна плата, енергоносії, доставки і, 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 і таке інше. Враховуючи те, що рівень закупівельних цін в цьому році на зерно пшениці і жита десь на межах трьохсот гривень більше, ніж в минулому році, це держава таку, таку пропонує ціну. Трейдери, які вивозять за межі України, вони дають меншу ціну. Ми очікуємо, що якщо і буде ріст на хліб соціальних сортів, то десь в межах до трьох відсотків. До трьох відсотків ми очікуємо, що вартість на хліб зросте.
Угу. Давайте про другий хліб, про картоплю. От відомо, що в області розробляється програма розвитку картоплярства. В чому вона саме буде полягати і яким чином планується зацікавити селян, аби вони більше вирощували картоплі?
В середньому за останні п'ять років в області вирощується, збирається картоплі в межах мільйон, мільйон сто двадцять тисяч тонн в рік. Із них сільськогосподарськими підприємствами максимально в цьому році засаджено картоплею тисячу гектарів. Тобто сільськогосподарські підприємства дають нам валовий збір картоплі в межах двадцяти п'яти до двадцяти п'яти тисяч тонн. Все інше – це господарство населення. Які є проблеми в населення? Перш за все, це, звичайно, зберігання, великі втрати при, при зберіганні. І друге – це сортопоновлення.
Е, тільки за рахунок е, насіння, хорошого насіння, можна е, до тридцяти-сорока відсотків збільшити врожайність картоплі. У нас в області є насінневі господарства, які можуть нам давати до тисячі тонн насіння в рік. Хорошого, елітного чи першої репродукції насіння. А потреба в нас на сьогодні складає тільки на проведення сортозаміни та сортопоновлення, ну, мінімально це десять-дванадцять тисяч тонн.
А де брати різницю цю?
Тому, тому ми, ми прийняли рішення, що за рахунок обласного бюджету, як дотація за придбання такого насіння елітного, в кожному районі буде створено базове господарство, яке буде займатися вирощуванням, вирощуванням насіння картоплі, районованого насіння картоплі, щоб е, кожна сім'я, яка з цим займається, могла придбати е, хороше елітне чи першої репродукції насіння картоплі. Оце наше завдання. Наше завдання забезпечить е, саме насінням і саме е, господарство населення. Тому з слідуючого року така програма буде. Ми зараз збираємо, маємо інформацію бажаючих фермерів, інших суб'єктів господарювання на селі займатися саме таким бізнесом. Чому картопля завжди прибуткова? З ким я не говорив, вона завжди прибуткова. Якщо не урожай, то за рахунок ціни. Якщо хороший урожай, за рахунок валу. Але завжди прибутково, особливо насіннева, хто займається насінням. Тому що в нас в минулому році ну, практично на закінчення терміну посадки картоплі не було жодного кілограму насіння на, в насінневих господарствах.
Зрозуміло, продовжуємо нашу програму. Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш номер двадцять три нуль нуль шістнадцять. У нас в студії виконуючий обов'язки голови Рівненської обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко. В державі взято курс на земельну реформу. Якщо говорити з точки зору селян, селян Рівненської області, який позитив може їх очікувати від цього? От, знову ж таки, розраховують на якесь пожвавлення у сільському господарстві після того, як землю на селі можна буде продавати. Чи справді так станеться, на вашу думку?
Ну, взагалі, проведення земельної реформи я відношу як позитив. Чому? Практично з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у нас розпочалася і на сьогодні практично закінчився процес формування приватної форми власності на землю. Починалося це із розпаювання, потім видача сертифікатів земельних, і третій етап – це заміна земельних сертифікатів на свідоцтво на право власності. Єдине, що з року в рік відкладалося, це вільний обіг землі. Тобто купівля, продаж і, і, і тому подібне. Противники земельної реформи є один аргумент. Це те, що вони бояться, що наші селяни настільки, як вони вважають, що, що зразу що всі кинуться продавати землю і не буде, як би сказати, у держави відповідної кількості земель.
Нерозумні.
Реформа передбачає, перш за все, це людина сама визначатиме долю свого, свого е, паю. Е, вона може самостійно е, там господарювати на цій землі. Друге, вона може, як і сьогодні, здавати в оренду. Вона може дійсно продати, е, заста- е, закласти в банк під е, кредити. Причому планується, якщо навіть той, хто заставив землю в банк, не може віддати кредит, він все одно залишається власником цієї землі. Вона не переходить у влас... не буде переходити у власність банку, який буде створений, да, який буде створений, це буде державний е, банк, який буде е, цим займатися.
Тобто відбирати не будуть.
Тобто він все одно залишається власником цієї землі. Е, я багатьох і на прийоми громадян, і в, у, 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 так, при зустрічах запитую, як ви відноситесь до е, можливості і права продати землю. дев'яносто людей від ста говорять, що вони ні за яких обставин не продадуть землі, тому що вони думають про своїх дітей, внуків. А враховуючи те, що при ринку землі вартість, е, розмір орендної плати, я вважаю, стрімко зросте, якщо в нас е, в середньому по області розмір орендної плати десь в межах трьох і чуть більше відсотків від нормативно-грошової оцінки, то, по-перше, буде збільшена нормативно-грошова оцінка десь у півтора-два рази, теж на сьогодні є. І, по-друге, відповідно, збільшиться орендна плата за користування землею. Я оптимістично налаштований. Звичайно, є... Е,
Так от, власне, про ризики. Це позитивні моменти, на що треба зважити, щоб, власне, селяни от не програли.
е, Я вам, от, для, от я вас запитаю, до сьогоднішнього дня існувало право е, продажі землі чи не існувало?
Ну, не існувало.
Не існувало. Е, найближчі, най, най, найкращі землі навколо міста Рівного, вони перебувають у власності кого? Вони перебувають у приватній власності комерційних чи інших структур, які різними шляхами, в тому числі е, прогалами в законодавстві, е, там договором куплі, там міни, всю практично саму дорогу землю навколо міста Рівного вже скупили і перевели її із земель сільськогосподарського призначення в інші і користуються. Тому, можливо, треба розпочати з того, що дехто пропонує, з повної інвентаризації землі, вернути все на, як кажуть, на нульову, на початок шляху, як хто придбував, за якими законами і тому подібне, і тоді проводити реформи. Я за ринок землі.
Ще таке запитання, от ви самі згадали цей тіньовий ринок землі, який десь там останні роки існував. А чи не вийде так, що земля сільгосппризначення не буде використовуватися за призначенням, ну, скажімо, от під Рівнем її будуть використовувати для будівлі там котедж, котеджних якихось містечок?
Перше, в законі прямим правилом записано, що після купівлі земельної ділянки забороняється змінювати її цільове призначення протягом десяти років. Це передбачено законом. Буде потреба, законодавець прийме рішення про продовження такого терміну ще на десять там, чи на, на, на е, скільки років. Я вивчав досвід Росії в цьому плані. І на прикладі Білгородської області. Так практично дев'яносто вісім відсотків земель, які громадяни Росії продали, скупила муніципаль-, муніципальна влада. Тобто на рівні області ці всі землі були куплені і рахуються як землею обласної комунальної власності. Тому, пане Орест, я хотів би зупинитися на тому, що закон, кому закон дозволяє купувати землю.
Та, власне, от хто стане землевласником?
Да. Закон е, дозволяє купувати землю виключно і лише громадянам України. Це перше. Друге, це фермерським господарствам, тому що фермерське господарство – це господарства, які оброблятимуть десь е, ну, максимально до тисяча двісті — тисяча п'ятсот гектарів землі. А це, це дозволяється. Потім держави дозволяється і органи місцевого самоврядування. Причому, якщо взяти пріоритет, хто має право, то перше, хто матиме право купити землю, це держава. Друге, це Обласна чи районна влада. І третє – це людина, яка суміжна, має землі, які суміжні із тією земельною ділянкою, що продає, що продається.
Тобто по-сусідськи десь.
Звичайно, цей процес непростий, тому що, по-перше, треба буде до того, як буде здійснюватися купівля-продажа, потрібно зробити розмежування земель державної, комунальної власності. По-друге, треба зробити буде, переоцінити, привести в відповідність нормативну грошову оцінку землі, закон про державний кадастр землі і тому, тому подібне. Звичайно, є, як кож, кожна людина, є деякі певні сумніви і у мене, але я більше схиляюсь до запровадження закону, ніж не, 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 не схиляюсь.
Зрозуміло, ще маємо один дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, хто ви, звідки?
Василь Ценко, місто Рівне.
Так.
Пане Анатолій, скажіть, будь ласка, вчора пан Азаров перерізав стрічку збудованого нового овочесховища у місті Вінниця. Це, я думаю, дуже добра справа. І як сказав Микола Янович, що такі овочесховища будуть будуватися у всіх областях. Це перше питання. Чи буде в нашій області, чи передбачається, адже це треба ще й землю, і немалу площу, чи передбачається у нас будівництво такого овочесховища? І друге питання. Кабмін прийняв рішення, щоб у місті Києві було відкрито сорок е, магазинів, які будуть продавати сільськогосподарську продукцію по е, пільгових е, цінах. Е, до речі, такі пільгові ціни будуть досягатися шляхом привозу із всієї України. Перший зголосився Херсон, Миколаїв, привозити продукцію із інших областей в Київ. Чи планується у нас відкриття таких магазинів? Я знаю, що передбачається десь на набережній теж пільгова продажа продукції наших сільського.
Добре, пане Василю, ми вас зрозуміли ваші запитання. Отож, чи буде у нас в області щось схоже, як у Вінниці?
Е, перше питання. Е, ну, Микола Янович відкрив специфічний об'єкт. Це підприємство, яке займається вирощуванням, виробництвом в основному фруктів. Тому воно має специфічний і напрямок. У нас ми і в районі виїзду Рівне на Луцьк справа є підприємство, яке розробило проект будівництва оптового ринку сільськогосподарської продукції. Є проект, є земля, є кошти. Єдине, за чим затримка, це надання статусу цьому, цьому об'єкту, статусу продовольчого сільськогосподарського ринку. Відповідна комісія створена при, згідно з законом при Міністерстві агропромислової політики і продовольства України. Ми очікуємо на позитивне рішення на надання такого статусу. Друге, ми плануємо, і добре, що виходять з пропозицією окреме фермерське господарства, невеликі такі ринки сільськогосподарської продукції будувати у кожному районі, в тому числі в Острозькому районі, в Зарічному безпосередньо і ряді, ряді інших територій наших. Що стосується торгівлі безпосередньо з поля фермерськими господарствами, населенням, то ми спеціальних магазинів не будемо будувати, немає такої можливості в нас за рахунок бюджетів чи то обласного, чи районних будувати. Але оптові сільськогосподарської ярмарки ми, ми в цьому році будемо проводити.
Так як минулими роками, так?
Почнемо, почнемо ми з ранніх овочів, буквально вже, можливо, і наступну суботу, що буде. І закінчимо, як завжди, торгівлею у, на набережній і в, в спальних районах, північному, ювілейному і інших районах, щоб населення могло заготовити собі плодоовочеву продукцію на зиму.
Зрозуміло, програма закінчується. Власне, останнє запитання. Нині підбивають підсумки соціально-економічного розвитку області за перше півріччя цього року. От, власне, на вашу думку, як Рівненщина цей період прожила? От що запланованого обласній владі вдалося зробити, а чого ні?
Якщо взяти чисто економічні показники, то ми досягли відповідного рівня промислового виробництва більше чотирьох відсотків, валової продукції сільського господарства більше, ніж на три відсотки. Виконали власні доходи місцеві бюджети, які перевиконали. І середньомісячна заробітна плата в нас вже перевела за дві тисячі гривень. Але я би сказав так, що чим ми не задоволені, пане Орест, я скажу відверто, що найгостріша проблема, яку ми не вирішили і яку ставимо перед собою, це дуже високий рівень безробіття, що в області спостерігається, на жаль, і особливо у сільській місцевості. Якщо в місті Рівному можна знайти роботу, ну не обов'язково з вищою освітою, там на вищу освіту, але можна себе в інших сферах примінити, то на селі, звичайно, це дуже гостра проблема. Тому ми будемо, це що і говорили перед цим, що якраз самозайнятість населення ми, нам потрібно буде вирішувати.
Що ж, я вам дякую за розмову. Нагадаю нашим <clears throat> глядачам, що з нами в студії був виконуючий обов'язки голови Рівненської обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко. До побачення.
Всього вам доброго.
Хай щастить.